Добрий день. Я називаюся Тарас Стецьків. І сьогодні мова, звичайно, піде про ймовірну зустріч Трампа і Путіна п'ятнадцятого серпня на Алясці. Ну, відверто кажучи, це невдячна справа е, прогнозувати, чим може закінчитися зустріч московського кагебіста і американського самозакоханого нарциса. Але тим не менше ми повинні це зробити, оскільки від цієї зустрічі досить багато залежить для України. Перша моя заувага полягає в тому, що коли зустрічаються двоє і розмовляють про третього без його участі, то величезна ймовірність, що домовленість, якщо вона і відбудеться, то вона відбудеться за рахунок цього третього. І не хотілося б вживати аналогії, але вони напрошуються самі по собі з сумнозвісною Мюнхенською змовою тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли доля Чехословаччини була вирішена Німеччиною, Італією, Францією, Англією без участі самої Чехословаччини. Вірніше, президент тодішньої Чехословаччини знаходився, був запрошений в приймальню, і йому була просто продиктована воля великих держав, які вимагали відторгнути від Чехословаччини Судетську область. Тому я дуже скептичний є як щодо двосторонньої зустрічі на рівні Трамп-Путін, так і до імовірного запрошення на цю зустріч Зеленського. Мало що зміниться від е, зустрічі, яка за означенням не може е, привести для України і для світу е, до будь-яких позитивних наслідків. Правду кажучи, така зустріч е, мала би взагалі не відбутися, якщо би сторони, в першу чергу Сполучені Штати Америки, стояли на принципах міжнародного права. Така зустріч на Алясці мала би закінчитися в перші хвилини арештом е, військового злочинця Путіна і передачею його в Гаагу. На превеликий жаль, Трамп не сповідує е, міжнародне право і керується зовсім іншими міркуваннями в своїй е, діяльності. І я неодноразово говорив, що для Зеленського на сьогодні, е, який у дві тисячі двадцять другому році е, мав мужність прийняти виклик війни, що його Україну кинув Путін, і до сьогоднішнього дня з гідністю цей виклик е, відбивати, зараз е, постане не менш складне завдання, а саме витримати виклик так званими переговорами і можливими е, домовленостями закулісними за спиною України, які Україні можуть спробувати нав'язати. Якщо говорити коротко, куди нас така зустріч виведе, на мою думку, відповідь можна сформулювати одним реченням чи одним словом. Ця зустріч виведе нас в нікуди. Вона не буде мати жодних перспектив. Вірніше кажучи, позитиву для України я тут взагалі не бачу. Шанси на те, що Трамп займе погоджену позицію з Україною і з Європейським Союзом і буде говорити з Путіним мовою ультиматумів, є мізерними. Принаймні Трамп жодного разу за всю свою каденцію не демонстрував, що він готовий перейти від, від слів до діла і поставити Путіна на місце.
Найбільша вірогідність, що ця зустріч закінчиться нічим. Вірніше, сторони там про щось поговорять, позначать позиції і е, розійдуться, можливо, домовившись про те, що якесь поетапне припинення вогню десь колись може бути, якщо Україна там виконає якісь умови чи передумови, які в мішку на Аляску привезе е, Путін, як він це неодноразово робив. Але є також достатньо висока вірогідність, що на Україну від цієї зустрічі можуть чекати серйозні небезпеки. І я б хотів на цих небезпеках е, зупинитися. Але спочатку хочу сказати, який в реальній, в теперішній реальній ситуації міг би бути, ну, скажімо так, більш-менш прийнятний вихід для України. Підкреслюю, в сьогоднішніх реаліях, які склалися на лінії фронту. Бо саме позиція на лінії фронту визначає успіх чи неуспіх тих чи інших дипломатичних потуг будь-яких країн. Так от, більш-менш оптимальним чи прийнятним для України, для більшості населення було би всеосяжне на тридцять, на шістдесят днів чи безстрокове припинення вогню. Підкреслюю, всеосяжне і без всяких попередніх умов. Збереження режиму санкцій по відношенню до Російської Федерації, насичення України зброєю і фіксація теперішньої лінії фронту такою, якою вона є, там, скажімо, на там, п'ятнадцяте чи двадцяте чи тридцяте вересня цього року. І е, в даному випадку ті території, які на сьогодні окуповані Росією, ні юридично, ні фактично не визнаються їй належними. Ці території юридично визначаються як тимчасово окупованими, а Україна зберігає всі доступні їй засоби, і дипломатичні, і політичні, і воєнні, для того, щоб повернути собі ці території у майбутньому. І, звичайно ж, Україна зберігає повне суверенне право визначати свій зовнішньополітичний курс. На превеликий жаль, надіятись на те, що така позиція буде артикульована Трампом і прямим текстом оголошена Путіну, не доводиться. І яскравим свідченням того є заяви, які були зроблені спочатку лідерами західноєвропейських країн, а пізніше і лідерами скандинавських країн, які були вимушені, очевидно відчуваючи, що Трамп може повести не ту лінію, були вимушені публічно окреслити рамки, за які вони, європейці, разом з Україною вважають, переходити не можна. І я повинен відмітити, що ця заява має достатньо велике, вагоме і позитивне значення для України. Вона є певним сигналом Трампу, які червоні лінії не можна переходити. Просто не ясно, чи Трамп прислухається до цієї заяви, але позиція європейців, погоджена з Україною, це є вагомий сигнал. І коли говорити про небезпеки, які чатують на Україну, ну тут уже лінивий не сказав про те, що, чіпляючись за слова Марка Рубіо, там е, мова може йти про якісь територіальні розміни.
Ну, скажімо так, якщо звести все до якогось, хоч якого-небудь раціонального знаменника, припустивши, що Путін і Трамп раптом захотіли шукати якийсь компроміс, то не єдиний територіальний розмін, який може бути покладений на стіл перед Україною, полягає в наступному, що Путін ставить вимогу віддати йому повністю Донецьку, Луганську області, а взамін він повертає окуповану частину Харківської області і декілька захоплених сіл Сумської області. Можливо, може йти мова про передачу під міжнародний контроль е, Запорізької атомної станції і, можливо, деякий відхід е, російських військ від е, нижньої течії Дніпра в районі е, Херсона. Ну, про, в жодному випадку про те, що Путін би погодився віддати Херсонську і Запорізьку область Україні, не йдеться. І давайте поміркуємо, як Україна може відповісти на такий територіальний розмін, коли міняються частиною українських територій на іншу частину українських територій. Та зрозуміло, що це купи не тримається. Зрозуміло, що ні один український президент, чи то його прізвище Зеленський, чи прізвище його було б якесь інше, ніколи в житті не піде на подібного роду територіальний розмін, бо він не тільки є суперечливий українській конституції, він приведе до внутрішнього розколу в Україні і він делегітимізує будь-яку українську владу, яка би захотіла подібним територіальним розміном вирішити російсько-українську війну і е, купити навіть не мир, а просто перемир'я, яке в будь, яке в будь-який момент Росія порушить. Я вже мовчу про те, що ми би втратили в Донецькій області укріплений е, захисний район в районі Костянтинівки, е, Краматорська і Слов'янська. Та, звичайно, що про це нема, що, нема про що говорити. Що може бути ще? Ну, Путін може поставити питання, що він там готовий на якесь поетапне припинення вогню, але поетапне, і почати він, звичайно, точно захоче з припинення вогню, наприклад, у повітрі. Ну, тому що Путіну, безумовно, дошкуляють, і сильно дошкуляють українські удари далекобійними дронами по російських нафтопереробних заводах, по російських аеродромах, по російських вузлах залізничних, а в перспективі це будуть удари української балістики і українських далекобійних дронів по російських портах на Чорному і Балтійському морях, які транспортують російську нафту. Так давайте подумаємо, а чи Україні вигідне таке поетапне припинення вогню, яке насправді є вигідне тільки Путіну? Сумніваюся, що Україна може погодитись на таку закулісну домовленість, якщо припустити, що вона буде досягнута. Ні. Якщо вже ми прийняли точку зору Трампа, озвучено ще весною цього року, про те, що припинення вогню має бути на тридцять днів, і воно має бути всеосяжним, ну то вже Бог з ним. Є така згода, то давайте її триматися. Хоча ми прекрасно розуміємо, що припинення вогню на тридцять днів жодної серйозної проблеми російсько-української війни не вирішує.
Бо воно за тридцять, через тридцять днів закінчиться, а за тридцять днів неможливо домовитися не те, що з Путіним, та з будь-якою іншою стороною, з якою, наприклад, Україна була би в конфлікті. І не треба називати миром таке перемир'я на тридцять днів. І я просто здивований, чому українські офіційні особи цілий час говорять про справедливий, тривалий, стійкий мир і називають цим словом перемир'я на тридцять днів, яке, до речі, Путін поки що згоди на це не дав. Що ще може бути? Ну, мабуть, Путін, якщо і зустрінеться з запереченнями Трампа щодо територіальних розмінів, чи щодо, наприклад, такого перемир'я, може черговий раз витягнути з засмальцованої колоди старі карти під назвою «Ущемлення русскоязичного населення», ущемлення Російської православної церкви, тему нелегітимності Зеленського, мовляв, ну нехай хоча б Україна тоді проведе вибори. Ну, все це діло, я думаю, Україна також дуже легко має відхилити і сказати, що це є внутрішнє суверенне право України, коли вибори проводити, коли не проводити. І внутрішнє суверенне право України є е- знищувати вогнищами російської, вогнища російської кагібістської пропаганди, яким є Російська православна церква. От і все. І якщо подивитися, що ще Путін може е- поставити перед Україною, то е- предметом можуть бути розмови про ядерне стримування. Ну, це має постільки-поскільки відношення до України. Вони там можуть говорити про ядерне стримування, але про що вони домовляться, коли там відсутній Китай, який щороку нарощує по сто з копійками боєголовок ядерних і дуже скоро е, наблизиться до Рос... е, воєнного ядерного потенціалу Росії і Сполучених Штатів Америки. Ну що, може бути розмова про Китай, так вона вже десять разів була. І, <laughs> здається, навіть до Трампа дійшло, що у нього немає сил від того відтягнути Росію від Китаю. Росія настільки загрязла під Китаєм і настільки залежна від Китаю, що це є попросту неможливо. Ну, на чому може ще грати Путін? Мабуть, Путін може грати тільки на трьох речах. Це марнославство Трампа, це його нарцисизм, його бажання там отримати якусь Нобелівську премію миру і черговий раз проявити себе миротворцем, але найбільше Путін може попробувати зіграти на, на бізнесових слабкостях Трампа. Бізнесових. Він черговий раз буде пихати старі ідеї створення спільних торгових домів з Америкою для того, щоб продавати російський газ і нафту і інші мінерали в Європу. Він буде заманювати американський капітал в Росію на розробки тих чи інших родовищ. Ну, можливо, черговий раз поговорять про Арктику, в яку рветься Китай і яку Путін може на слова запропонувати спільну якусь бізнес-діяльність мореплавство Сполученим Штатам Америки. Ну, напевно, виторговуючи взамін за це послаблення санкцій. Ну, давайте дивитися, наскільки реалістичні ці речі. Ну, насправді, після укладення торгової угоди між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки і після зобов'язання Європи купувати американський скраплений газ і нафту е, для своїх потреб, потреба у російському газі і нафті ну, сильно зменшується для Європи. Ти ви можете створювати скільки завгодно торгових домів і навіть можете реанімувати півні, північний потік, який, до речі, не працює. Але чи Європа буде купувати той російський газ, якщо вона дала зобов'язання купувати цей газ і нафту в американських компаніях? Ну, що ще може бути? Та й, та й нічого більше не може бути. І е, спроба зіграти на марнославстві Трампа і тягнути час – це швидше всього єдина реалістична ціль, яку може досягнути Путін у цій зустрічі на Алясці. Але хочу я сказати лише одне. За будь-яких наслідків цієї зустрічі, нульових чи навіть закулісних домовленостей про Україну за рахунок України, останнє слово залишиться за нами, за президентом України і за українським народом. То без згоди України ніяка закулісна домовленість Трампа з Путіним не може бути реалізована. Україна просто має твердо стояти, не піддаватися на шантаж, нікуди не спішити, добре проаналізувати те, що там буде домовлено і що буде озвучено, бо далеко не все може бути озвучено, і не відступатися від своїх національних інтерес, інтересів ні в одному пункті. І передбачаючи критику такої позиції, що, мовляв, якщо Україна на щось не погодиться, то Сполучені Штати Америки припинять воєнну допомогу і фінансову допомогу. Ну, може і припинять, але ціна е, та поступок е, територіями для України є значно гірша. Крім того, давайте будемо реалістично дивитися на речі. А якщо європейці акумулювали гроші для покупки американської зброї, то що, Трамп візьме і так просто е, поставить стоп е, для американських воєнних компаній продавати, підкреслюю, продавати зброю Україні? Не думаю, що Трамп так сильно наступить на економічні інтереси і бізнесові інтереси американських збройних компаній. Тобто тут та слабинка його бізнесова зіграє якраз проти Путіна. А якщо, наприклад, Трамп би наважився, наприклад, шантажувати і давити на Україну, то треба нагадати, що приблизно через рік у Америці будуть проміжні вибори в Конгресі, в Сенат. І така от позиція Трампа по відношенню до України, яка відверто може підіграти Путіну, відобразиться на електоральних результатах республіканської партії, яку Трамп очолює. Тому і тут не все так просто. Тому я би закликав і вважаю, що вірю в те, що Зеленський добре розуміє всі ці свої сильні сторони і всі ризики від такої зустрічі. І я впевнений, що Україна має спокійно е, вичекати, чим ця зустріч закінчиться, спільно з європейцями проаналізувати наслідки цієї зустрічі і спільно стояти на тій позиції, яка відповідає нашим національним інтересам, яка не передбачає жодної територіальної поступки і яка не називає імовірне перемир'я, яке Путін обставить десятком передумов і умов, тривалим миром. Тривалий мир, повторю ще раз, може бути забезпечений тільки воєнною поразкою російської армії на території України і тільки нездатністю доведення Росії, вірніше, до нездатності економічної і воєнної продовжувати далі цю війну, тобто доведення Росії до економічного колапсу. Оце є два реалістичні пункти, які приведуть до тривалого миру в, і завершення російсько-української війни і забезпечать тривалий мир, мир у щонайменше на європейському континенті. Дякую вам за увагу. На все вам добре.